Вітаю вас! Події вашого особистого життя до кінця осені. Зараз ми з вами подивимося спочатку на рунах, а потім на картах Таро. Дуже поспішає у ваше життя чоловік, цілеспрямований, впевнений в собі, воїн за натурою, а можливо, за покликанням і за професією. Якщо ви чоловік, то вас ця інформація саме для вас буде дуже актуальною. Так, що ще у вашому особистому житті до кінця осені з вами відбудеться? Сьогодні руни самі випадають. Щось зруйнується. А що зруйнується? Що зруйнується? <clears throat> Ну, ви знаєте, <clears throat> щас, зараз ще подивимося. Зруйнується місток між минулим та майбутнім. Ось минуле, а тут майбутнє, а ось місток. І руйнується все те, що тягне назад. Воно себе віджило, воно руйнується. Ви тримаєте курс, свою дорогу у нове майбутнє, у новий день, який буде більш благословений до вас за руною Дагаз. І в цьому новому дні, якщо ви жінка, якщо вам актуально, щоб у вас був саме чоловік, партнер, буде у вас партнер. До кінця осені він прийде у ваше життя. Якщо ж ви чоловік, то у вашому житті також будуть якісь зміни, новий етап, нова ера у вашому житті. Ми тут говоримо більше про особисте життя, тому що така в нас тематика. Давайте подивимося ще, ще щодо особистого життя, що нам скажуть руни. Сім'я. Якщо ви чоловік чи ви жінка, ви все одно йдете в сім'ю. Якщо у вас навіть є уже сім'я, вам просто вкотре підкреслюють, що ваша сім'я переходить в своєму розвитку на якийсь новий рівень, більш сприятливий енергетично. Ви більш будете наповнювати один одного, буде якась гармонізація в стосунках ваших. Ось що на вас чекає до кінця осені. А що ще нам скажуть карти Таро з цього приводу? Цей розклад буде в короткому варіанті представлений, а також у більш розгорнутому. Тому, будь ласка, якщо ви зараз не встигнете подивитися на картах Таро, що ще скажуть, то перейдете на повне відео, також на моїй сторіночці. Так, що вас ще чекає? Знову у нас виходить чоловік. Ось, воїн. І ось, подивіться, як перегукуються карти. Подивіться із рунами. Тобто, підкреслюється, що у ваше життя йде чоловік. Воїн за натурою, впевнений, впертий, рішучий, розумний, наполегливий. Якщо ви чоловік, це ви.